Ну що, ти крокуєш далі в голосі. І це була, мені здається, така позитивна пара, дует такий позитивний.
Романтики, романтики.
<laughs> Скажи, я хвилювався більш зараз чи на сліпих прослуховуваннях?
<laughs>
Напевно, зараз більше хвилювався, тому що хтось один з нас мусив піти. Але ну, я просто дуже не хотів, щоб Валік пішов, тому я переживав більше за то.
Та що ж це, розумієш?
За нього більше переживав.
Сезон такий, розумієш,
Ну да.
Так,
переживають один за одного.
У нас просто команда Наді така дуже добра і дуже ну, один за одного переживають, тому.
всі один за одного. Так, ми бачили, що ви дуже-дуже дружня команда. А пісня, яку ви співали, Careless Whisper, а я знаю, та Сережа знає, що ти наклав вірш Тараса Шевченка на цю пісню, і вона зараз у Тіктоці.
Угу. Та є таке. <laughs>
Так це було до того, коли ти дізнався, що будеш співати її на голос, чи до того?
Це
Чи вже піс?
Після.
вже після того, як я дізнався, бо я коли репетирував, то, ну, як то часто буває, коли постійно вчиш пісню, вчиш пісню, вона трохи надоїдає. І треба було якось розбавити, я собі думаю, а що буде, якщо Тараса Шевченка вірш накласти на неї? І <laughs> вийшло, і відос залетів, тому
Ну, слухай,
Який вірш?
<laughs> зробили тренд.
так розумію, що ти в Тіктоці тусиш, і відповідно це, хочеться спитати, це твій перший машап, чи ти вже щось робив подібне до цього?
Ні, це перший був.
Ага.
Перший був, а після того я вже почав трошки більше, там і заповіт пішов в діло, і так далі.
На яку музику?
А от...
All I Want. Оце що All I want is nothing more.
Ну, боже, яка краса мелодія. Так, слухай, а скільки переглядів набирають ці відео?
А, ні, надурив вас.
Похвались нам.
Оцю, то що надурив вас.
Надурив нас, скажи, відверто признався.
Надурив, ну, <laughs> кажи,
<laughs> Надурив вас, нечайно.
Надурив, дурака на
яка музика?
Тому що заповіт це я свою мелодію зробив, а на All I Want я Лесі Українки, щоб не плакать, я сміялась.
чотири кулака. Угу. Ага.
Зробив, так.
Скажи, скільки переглядів набирає?
По-різному набирає переглядів, деякі відео набирають по декілька тисяч, деякі сотні тисяч.
Ага.
Але дуже багато популярніших тіктокерів, можна так сказати, знімають під цей звук і там вже набирають чуть не мільйон.
Ого.
О!
А хто із популярних тіктокерів, власне, відзняв? Кого ти запам'ятав найбільше?
Ой, того, хто я запам'ятав, це навіть не тіктокер, а модель дуже тепер популярна.
Ага.
Вона відкриває там і Прада, і так далі.
Круто.
Ну, відомий Сергій Лазановський ще не сняв TikTok.
Так, я зніму обов'язково.
Так.
Я знайду всі ці треки і зніму на них тікток, я обіцяю собі. Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Скажи, будь ласка, в роботі з Надією Дорофєєвою все тобі подобається?
Угу.
Чи є, можливо, якісь нюанси, які хотів би відкоригувати?
З Надією просто прекрасно працювати. І, напевно, ти знаєш.
Я знаю.
<laughs> І просто через те, що вона така душевна і добра, проста, просто людяна. От, вона дає класні поради, вона нас годину наставляла, щоб ми не переживали, що все нормально, що вона в разі чогось все поможе, все це. От. Тому з Надією працювати просто прекрасно, і я безмежно радий, що вибрав от саме її.
Яка порада була для тебе?
Для мене порада.
Угу.
Та різні були. Там були і поради про мелізми, поради про інтервали і так далі. Ну,
Ти всім цим скористався?
та. Ну, я старався, <laughs> не знаю, то вже їй видніше, бо я збоку треба чути.
Але я чула, що ти сказав, що ти задоволений своїм виступом, і він, правда, був класний.
Да, я тішусь. Вроді непогано вийшло.
Слухай, в мене просто така ідея назріла. Ти ж можеш на свої тіктоки <laughs> відзняти тікток своєю тренеркою. Чи не задумався ти про цю
<laughs>
До речі, це треба буде зробити.
пропозицію? В тебе зараз є можливість. О, не дякуй.
Чекай, чекай, на музику Дорофєєвої накласти якийсь вірш відомий.
Або так.
До речі,
А?
Або так.
Ось так.
теж як варіант.
Або так.
І тут все зовсім по-іншому зазвучить.
Ти звертайся до нас, у нас тут класні ідеї.
Звертайся до нас, приходь до нас, все в твоїх силах, все в твоїх можливостях, щоб в нокаутах з нами знову зустрітися.
За ідеями.
Тому тебе чекає плідна робота. Зараз біжи, готуйся, ну, але трішки відпочинь і повідомляй всім, що ти прийшов далі.
Але ще зачекай, ми знаємо, що спів – це твоя суперсила.
А, ти ж
Мгм.
І ми хочемо дізнатися, чи кінематограф є твоєю суперсилою. Будеш грати з нами в гру?
Наталі дуже любить, коли грають цю гру.
Так, так.
І ставить завжди питання, чи будеш ти грати цю гру, але і так зрозуміло, що будеш.
Що все рівно.
Так.
<laughs>
<laughs>
Зараз на екрані з'являється питання, і тобі потрібно знайти правильну відповідь.
Можеш дивитися на екран.
Оля Полякова знялась у фільмі «Свінгери.
Оля Свінгери, Легенда Карпат. Давай разом, мені подобається. Титанік.
Легенда Титанік».
<laughs> Титанік.
Я навіть не знаю, що Олі більше підходить тут.
Та Титанік, ти як?
Так, ти що, не бачив Олю в «Титаніку»?
Ми теж не бачили Олю в Титаніку, тому твоя відповідь?
Свінгери?
Так, це правильна відповідь.
І це правильна
Серйозно?
А ти не знав?
відповідь, так.
Ні. Я без поняття.
Там є дві частини, тому тепер, коли будеш готуватися до нокаутів, обов'язково переглянь.
<laughs> Просто.
Пісня Потапа та Олега Винника «Найкращий день» прозвучала у фільмі «Загадкове вбивство», «Скажене весілля», «Гуцулка Ксеня».
Я думаю, "Скажене весілля".
Правильно думаєш. Так, це «Скажене весілля».
Там просто було багато, багато класних пісень.
Добре, і останнє. 2021 року відбулася прем'єра українського серіалу, який називали «Ромео і Джульєта» з Житомира, Черкас чи Львова.
Тут складніше. Львова, напевно, ні.
Дивись, якщо зараз правильно відповідаєш, точно попадеш в прямі ефіри. Я тобі вангую.
Ну, найсмішніше тут Житомир. Тому, напевно, з Житомира, я не знаю.
Так. У будь-якому випадку ми тобі бажаємо потрапити у прямі ефіри.
<laughs> З Черкас? Серйозно? Я не знаю, я не бачив.
Треба було на мене дивитися, я тебе Черкас, Черкас.
Ну, зате всі будуть знати, що все у нас відбувається максимально чесно. З Черкас правильна відповідь. А ви, до речі, всі можете переглянути ці...
Я не бачив ні одного з тих фільмів, тому <laughs> я не знаю.
Ось ти і наші глядачі можуть переглянути ці фільми на Київстар ТБ, тому що Київстар
А.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
ТБ, дивись вдома і будь де. Так, ми...
Я, до речі, собі недавно підключив теж, бо треба ж голос дивитись десь.
О, і розкажи свої враження.
О.
Супер, дуже стабільно працює.
Ти дивився і вдома, і будь-де.
Я взагалі-то в KFC дивився,
А,
Він навіть сказав,
тому з нестабільним
ну ось.
розумієш,
інтернетом теж працює суперово.
він навіть сказав гасло Київстар ТБ. Супер! Київстар, суперсила! <laughs> Дякуємо тобі. Все, біжи відпочивати
Вам дуже
Дякую вам.
і готуватися до нокауту.
дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.